Отфрід Пройслер. Маленька Баба-Яга. Частина друга. Дзвеніли дзвони, лопалися ракети, ошатна публіка ледь знаходила собі вільні місця на святковій галявині за містом, де повинно було невдовзі розпочатися свято стрільців. Маленька Баба-Яга скрізь видивлялася Томаса і Вроні. Вона з зусиллями продиралася скрізь натовп. Ворон Абрахас сидів у неї на плечі. Нарешті вона їх побачила. Брат і сестра, понурившись, сиділи позаду намету стрільців.
Хіба можна приходити на свято з такими сумними обличчями?
Спитала Баба-Яга. Нам можна, відповів Томас. Батько віддає нашого бика як нагороду найкращому стрілку, а той його заріже та засмажить. А потім всі стрільці сядуть за стіл і з'їдять нашого бика,
Ходімо зі мною, і все буде добре.
сказала Баба-Яга. Коли вони прийшли на галявину, там вже марширувала колона стрільців. Попереду, з шаблею наголо, йшов старшина стрільців. Позаду трусив бик карбіньйон, прикрашений різнокольоровими стрічками. Сьогодні я маю честь, мовив старшина, привітати всіх вас на нашому святі стрільців. В цей час хотів би висловити особливу подяку господарю готелю «Золотий бик», який пожертвував нам в якості нагороди свого живого бика. На краю галявини стояла висока жердина з дерев'яним орлом на кінці. Його і повинні були збити стрільці. Першим вийшов старшина стрільців. Він вистрілив і блискуче промазав. «Буває», – сказав він натовпу. Присоромлений старшина відійшов убік. І жоден з наступних стрільців не влучив у ціль. У натовпі спочатку посміювалися, а потім вибухнули гучним реготом. Адже коли мажуть всі стрільці, тут можна живіт надірвати з осміху.
Неймовірно, неймовірно, бурмотів старшина стрільців, покусуючи довгий вус. Від такої ганьби він ладен був провалитися скрізь землю. Йому і на думку не спадало, що маленька баба-яга зачарувала всі їх рушниці. Коли відгримів останній постріл, баба-яга підштовхнула вперед Томаса. Він протиснувся до бар'єру і поважно сказав: «Я спробую підстрелити орла!» Томас взяв рушницю, прицілився і вистрілив. Дерев'яний орел, перекидаючись, злетів з жердини. У повітря злетіли капелюхи. Слава Томасу переможцю! Слава королю стрільців! На бика його! Вершки на бика! Томаса підхопили і посадили на бика. Вронні також опинилася на бику. Діти були задоволені та горді. Їх улюбленець зостався живий. Скрізь натовп до дітей протиснувся кореспондент місцевої газети. «Як накажете засмажити бика?» – спитав він. «Ні за що!» – голосно сказав Томас. «Його взагалі не будуть смажити. Бик відправиться у стайню і залишиться там». А баба-яга, ніким не помічена, сіла верхи на мітлу і злетіла в небо. «Тобі знову вдалося добре діло», – схвалив її Абрахас. Одного разу Абрахас відпросився у баби Яги навістити свого брата та його дружину. Абрахас повернувся від брата чимось схвильований.
Що трапилось?
Спитала баба-яга. Злі хлопчаки хочуть розорити гніздо мого брата Кракса. Баба-яга відразу полетіла на допомогу. На краю села росло розлоге дерево. На одній з його гіляк у гнізді сиділа дружина Кракса і тремтіла від страху з голови до ніг.
Хлопчаки вже залізли високо на дерево. Вони підбиралися до гнізда.
Ану, негайно ж злізайте звідси.
Вигукнула баба-яга. У відповідь один скорчив пику, а другий висунув язика. Тоді вона міцно причарувала їх до дерева. Хлопчаки не могли зрушити з місця. Абрахас та його брат Кракс налетіли на них, каркає та ляскаючи крилами. На крики хлопчаків збіглося пів села. Ніхто не співчував розорювачам гнізд. Всі тільки дивувалися, чому ті не можуть спуститися. Довелося викликати з міста пожежну команду. Пожежники розклали свою довгу драбину і зняли бідолашних з дерева. І це вдалося лише тому, що баба-яга вчасно звільнила хлопчаків від чар. Час йшов. Наближалася Вальпургієва ніч. Баба-яга день і ніч сиділа за чаклунською книгою, повторюючи все, що вивчила за рік. Адже незабаром іспит. За три дні до Вальпургієвої ночі прилетіла тітка Румпумпель. Вона вилізла з чорної хмари і сказала: Я з'явилася за дорученням головної відьми. Іспит відбудеться післязавтра опівночі. Чекай нас у полі на перехресті біля червоного каменю. Але, але подумай спершу гарненько,
А чого тут думати?
відповіла маленька баба-яга.
Я відмінно підготовлена та зробила багато, щоб стати хорошою відьмою.
Настав час йти на іспит. Ворон дуже хотів її супроводжувати, але це було заборонено. Не давай їм себе залякати. Ти вже стала хорошою відьмою, а це найголовніше, сказав Абрахас, прощаючись з бабою Ягою. Рівно опівночі біля червоного каменю маленька баба-яга постала перед радою відьом. Крім головної відьми, тут були представники від болотяних, лісових, трав'яних відьом та ще від різних інших. Румпумпель також з'явилася.
Отже, почнемо. Подивимося, чому ти навчилася за рік, сказала головна відьма. Всі відьми по черзі задавали бабі Язі питання. Вона повинна була викликати вітер, грім та блискавку, дощ і град. Але тітка Румпумпель сказала: Начаклуй нам те, що написано у чаклунській книзі на сторінці тисяча триста двадцять чотири. Маленька баба-яга знала чаклунську книгу на пам'ять.
Будь ласка, на сторінці тисяча триста двадцять четвертій гроза з кульовою блискавкою.
Достатньо. Чаклувати ти вмієш відмінно. Я дозволяю тобі завтра бути на Блоксберзі, сказала головна відьма. Чи є у кого-небудь заперечення? У мене є особлива думка, вигукнула Румпумпель, розкриваючи величезний чорний зошит. Вона перерахувала всі добрі справи, зроблені маленькою бабою Ягою за рік, і як вона допомогла стареньким бабусям, і історію з биком Корбініаном, і про хлопчаків, що розоряли гнізда. Головна відьма обурилася. Це її то я ледь не пустила на Блоксберг? Тьху! Яка ти погана відьма! І всі відьми почали плюватися від злості.
<laughs> Чому я погана? Я ж робила тільки хороше.
Заплакала від образи баба-яга. Тільки та відьма хороша, яка робить все погане. А ти погана, тому що весь час робила хороші справи. Завтра ти підеш на гору Блоксберг, заревіла головна відьма, і приготуєш нам для вогнища цілу купу дров. А потім ми тебе прив'яжемо до дерева, і ти будеш стояти там всю ніч і дивитися, як всі танцюють. Це моя провина, бідкався ворон, коли маленька баба-яга розповіла йому все.
Не переймайся, все буде добре. А поки що давай спати. Ранок вечора мудріший.
Заспокоїла вона ворона.
Вальпургієва ніч починалася о дванадцятій годині ночі, а Баба-Яга з вороном прилетіли на Блоксберг об одинадцятій. Замість того, щоб збирати хмиз, Баба-Яга почала чаклувати. З неба посипалось щось темне у неймовірній кількості. То це ж мітли всіх відьом! Прокаркав Абрахас. Баба-Яга знову щось начаклувала, і з неба посипалися сотні книжок. Що ти робиш? Адже це чаклунські книги всіх відьом! Закричав ворон. Було вже за п'ять дванадцять. Маленька баба-яга підпалила чаклунські книги і мітли. Величезне багаття злетіло аж до неба. Баба-яга виголосила своє останнє заклинання. Воно знімало чаклунську силу з усіх відьом. Пробило опівніч, і настала довгоочікувана Вальпургієва ніч. До самого ранку танцювала маленька баба-яга навколо бурхливого полум'я. Ворон Абрахас сидів у неї на плечі.
Ура! Вальпургієва ніч! Ха-ха!
Радісно кричала маленька баба-яга. На душі у неї було легко та весело. Чаклувати тепер вміла тільки вона. Маленька баба-яга віднині була єдиною відьмою на землі.